Уважні. Так говорить Господь, нехай звеселиться пустеля спрагла.
Традиційно кожного року на Водохреще чимало рівнян збираються на Басівкутському озері, аби відзначити це велике християнське свято. Цьогоріч владика Рівненський та Острозький Іларіон провів святу літургію для рівнян. Він розповів про особливість свята Богоявлення Хрещення Ісуса Христа.
Єдиний раз в рік Господь сам безпосередньо, ми тільки як видимий інструмент, але сам Господь сходить Святим Духом і освячує усе водне єство. Тобто вода набирає зовсім іншої структури, ця вода набирає надзвичайно цілющих властивостей.
Однак, як говорить владика Іларіон, вода має цілющі властивості для тих людей, які вірять в Бога. Чимало жителів нашого міста на собі хотіли випробувати цілющу воду, пірнаючи в освячені ополонки. Рівнянин Віктор Войчук уже третій рік підряд купається на свято Водохреща. Каже, першого разу було страшно, але сьогодні вже почуває себе впевненіше. Запевняє, відчуття та емоції просто неймовірні.
На свята приїжджаю, окунаюся на водохреща, відчуваю себе дуже бодро. О, всім рекомендую. Свята дійсно, вода на свята є така цілюща.
У ополонки пірнали люди різних вікових категорій. Крім того, усі бажаючі змогли покататися на ковзанці, яку зробили прямо на озері. Також усі присутні мали змогу зігрітися чаєм у пункті обігріву. Щороку усі віруючі та просто моржі на Водохреща окуновуються в ополонці. За легендою, це очищує душу та тіло. Павло Новосенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.